Якась пересторога є, але не вірю.
А як думаєте, чи все ж він наважиться застосувати ядерну зброю?
Я думаю, ні. Дуже багато родичів, дітей, онуків його наближених живуть в Європі. Це кажуть, що там є ядерна кнопка. Немає кнопки, не може одна людина натиснути і полетіло. Там цілий ланцюжок має бути задіяний. Я не думаю, що вони там всі схиблені настільки.
Ну, не вірю, тому що, ну, кажуть, що він дуже за своє життя боїться, а відповідь, мабуть, буде. Сподіваюся на наших партнерів, вірю в ЗСУ.
А от чи знаєте, що потрібно робити при застосуванні ядерної зброї?
Ну, досить приблизно, <laughs> на жаль.
А от чи якось впливають на вас психологічно от такі заяви?
Звичайно, психологічно впливають.
З'являється страх?
Ну, якась така нестабільність, звичайно, є. В тому плані психологічно, звичайно, є. Боюсь за дітей, за онуків. Хочу, щоб в них було майбутнє.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.